Доброго дня! В ефірі програма «Mer і громада». Мене звати Ріма Канівець. Міський голова сьогодні, як завжди, відповідатиме на запитання мешканців міста. Доброго дня, Анатолію Соловійовичу.
Доброго дня.
Сьогодні на вас, як і в минулій програмі, теж чекатимуть запитання з інтернету, а також традиційні відеозвернення. Тож почнемо. У першому запитанні прозвучить не стільки прохання, стільки подяка вам.
Будь ласка.
Седюк Галина Аркадіївна, проживаю по вулиці Дзержинського. Висловлюю велику подяку нашому меру. Заасфальтував, спасибо йому велике, всі вулиці у нас вже заасфальтовані. Тільки в кінці Дзержинського хотілося б, щоб нову дорогу там зробили, бо ями такі повибивати на дорозі.
От таке в неї запитання, чи можете ви зробити дорогу?
Ну, я хочу сказати, що ми, ну, по-перше, дякую <laughs> за гарні слова, і це не мер зробив, а це зробив виконавчий комітет. Команда ціла працювала над цим. Ми будемо в цьому році по вулиці Дзержинського ще проводити ряд асфальтувань, в тому числі вулиця Щорса підпадає туди. Так що по мірі можливості і надходження фінансових коштів ми це будемо далі робити. От, хоча у нас 60 кілометрів сьогодні незаасфальтованих доріг. Тобто є сьогодні над чим працювати, і це сотні мільйонів гривень треба, щоб сьогодні цю роботу зробити. Так що є над чим думати і працювати.
Дякую. Наступне запитання не менш цікаве.
Доброго дня, Руденко Світлана. Скажіть, будь ласка, чи можливо вирішити питання з влаштуванням більшої кількості громадських туалетів, ну, в центрі міста?
Знаєте, це питання, ми навіть їздили з першим заступником міського голови по очисних спорудах, але дивилися, наприклад, як це зроблено в Санкт-Петербурзі. От, і дійсно це дуже прикро визнавати, що в нас немає сьогодні громадських туалетів. Але я користуюся сьогодні нагодою, от, можливо, хтось зацікавиться цією ідеєю. Я дякую, наприклад, Шапіру Борису Абрамовичу, якого я там правдами-неправдами тиснув на нього, да, і він віддав туалет, який коштує більше 70 тисяч гривень. Там він досить нормально облаштований, ми його відкриваємо лише на свята, от, тому що так ми його не можемо відкрити, тому що там і екрани і так далі, і в нас є окремі вандали, які його буквально за декілька днів перетворять просто в хлам.
Тому ми звертаємося і до підприємців з такою пропозицією. Будь ласка, хто хоче заробити, місто не хоче навіть на цьому заробляти, просто щоб цей туалет функціонував. Цілодобово, не цілодобово, це вже можна домовлятися, але там повинна сидіти людина. Тому що якщо ми його залишимо так, не вийде нічого. І ви знаєте, ми до сьогоднішнього дня не можемо знайти людини, от, яка б могла би його обслуговувати. В вечірній час там без працівників правоохоронних органів теж, мабуть, не обійтися. І тому це є проблема. Нам нормальні люди, цивілізовані, їх 99% страждають від цього, от, із-за 1%, але це є реалії сьогодення. Ми вже думали навіть, що, можливо, вздовж вулиці Київський шлях, там, де є каналізаційні люки, де можливість є така технічно зробити, поставити, але є проблема сьогодні. Хто буде їх, яка бабуся, там, пенсіонерка погодиться обілечувати цих людей, тобто вони безкоштовні не можуть бути. От, поки що ми не вирішили, або ми так бездарно підходимо до цієї ідеї, або хай підскажуть, як це можна зробити. Тому ми знаємо, що це є проблема. От, поки що ми її не вирішили.
Дякую. Наступне запитання вам поставили в інтернеті користувач Сєрий, здається. Він стверджує, що вся ваша діяльність – це лише піар перед виборами. Що ви можете сказати про це?
Ну, ви знаєте, у мене була одна розмова дуже цікава десь півроку назад з однією такою молодою людиною. Він каже, у 2006 році, коли я переміг на виборах, каже, почали робити там освітлення вулиці. Каже, я думаю, ну, зрозуміло, піар, там хоче показати, що то він прийшов, там щось каже. Потім на другий місяць робиться, на третій місяць робиться, на четвертий робиться. І каже, я змінив свою точку зору, що дійсно чисті помисли, щось змінить цю ситуацію в місті. Я дуже хотів би, щоб та людина, яка це зараз називає піаром, щоб вона в своєму житті і цим займалася піаром. Тобто вона ставила дитячі майданчики, робила освітлення. До речі, в 2006 році у нас освітлювалася лише тільки одна вулиця Київський шлях. Так? Сьогодні у нас більша частина міста вже освітлена. Вже ми зараз перейшли на новий етап. У нас вже навіть біля багатоквартирних будинків ми робимо освітлення. Я думаю, до Дня міста ми цю програму частину її реалізуємо. Ви знаєте, в якому стані був парк в нас, коли він не освітлювався, коли не було жодної нормальної лавочки, всі були розтрощені. От, і ми зараз зробили, подивіться, яку красу, це теж піар. Ми зробили тротуари, це теж піар. Ми робимо сьогодні спортивні майданчики, це теж піар. Да, піар-компанія те, що сьогодні у нас працюють всі ліфти. У нас в день не працює один-два ліфта. Знову ж таки, по причині, що деякі окремі особи по-варварськи відносяться до цих ліфтів. У нас ліфт по вулиці Привокзальній 3А не працював 10 років. Так? Він вже сьогодні працює, і це теж піар. Можна теж назвати його. Але я вважаю, що це є просто кропітка робота всіх працівників виконавчого комітету, комунальних служб. Тому в даному випадку, хто як його назве, це вже, як кажуть, справа його особиста. От я Вважаю, що я просто добросовісно, як особисто міський голова, виконую свої функціональні обов'язки. І мені сьогодні не соромно дивитися людям в вічі, тому що я і тоді казав, і зараз, що я спокійно дивлюся людям в очі. От те, що ми зробили, і те, що ми будемо робити. До Дня міста, до речі, це теж піар-кампанію можна назвати. Ми по-новому, ви побачите всі, як буде у нас зроблена площа біля ЗАГСу нашого. Це, знову ж таки, хочемо зробити подарунок нашим молодятам і всім жителям нашого міста. Про той же скейт-парк, який ми говорили. От, те ж саме буде освітлено в цьому році Книшове кладовище. Це теж можна назвати його піар-кампанією. Тобто тут як завгодно. Тротуар по вулиці Котовського, який ми розпочали, і ми будемо завершувати його в наступному році, це теж піар-кампанія в чийомусь розумінні. А для мене це просто те, що ми робимо, щоб нам всім жилося в цьому місті комфортніше і краще.
Дякую. Побажаємо всім піаритися такими ж способами.
Так, будь ласка.
І наступне запитання теж від користувача нашого сайту. Він залишив свій коментар після того, як ми розмістили в інтернеті сюжет про встановлення біля деяких будівель пандусів для інвалідів. І він запитує, чи хтось пробував заїхати на інвалідному візку на ці пандуси. Стверджує, що вони якісь непідходящі.
Ви знаєте, я можу стверджувати за одне. Наприклад, от ми зробили пандус, це ще в 2007 році біля дитячої клініки. Тобто він там використовується і мамами, які можуть заїхати на колясці, якщо там проблема. Так само, як і для інвалідів. Він відповідає стандартам, так як повинно бути. Тобто ніхто там не відмивав гроші. Те саме ми зробили сьогодні пандус біля виконавчого комітету. От, і мами з колясками, в тому числі і люди на інвалідних колясках можуть заїхати, і він виконаний теж по слову техніки, як воно повинно бути, там 1 градус підйому на 1 метр. Тобто те саме зроблений пандус біля того ж самого ЗАГСу, про який я говорив. Є, на жаль, такі пандуси, але місто до них, можливо, не має відношення. Ну, наприклад, я назву зараз, ми маємо все, що відбувається в місті, ми маємо відношення, але маю на увазі не за рахунок бюджетних коштів вони будувалися. Що, наприклад, біля пошти, от зроблений цей пандус, там дійсно є проблема туди заїхати. Чому? Тому що там навіть двері вузькі, тому я задавав питання, люди добрі, кого ми дуримо, ми обманюємо самих себе. Тому це є проблема сьогодні там. Чи, наприклад, от ми відкрили в тому році, в грудні місяці, територіальний центр. Я особисто заставляв наших працівників управління соціального захисту сісти на інвалідну коляску і заїхати туди. Після цього вони його переробили. Тобто до відкриття ми це зробили. Тому я за цим якби слідкую, не завжди це вдається. Так? Я хотів би, якщо люди задають такі питання, будь ласка, вказувати де конкретно, ми будемо виправляти цю ситуацію, тому що, можливо, не до всього доходять руки. От, але ще раз кажу, там, де місто робить, от, то це не просто там, знову ж таки, не піар-кампанія, не що це дійсно зробити людям, які мають обмежені фізичні можливості, все-таки себе повноцінно почуватися в нашому місті. От, але знову ж таки візьмемо нашу будівлю, от, виконавчого комітету. Вона архітектурно не передбачена для того, щоб сюди могли заїжджати ті ж самі інваліди. Вона була побудована при радянській владі. Як сьогодні це зробити, це нереально технічно. Можна, звичайно, це вкинути сотні мільйонів гривень, переробити все це кардинально і так далі. Але, ще раз кажу, ми не так, на жаль, гарно ще живемо сьогодні. От, тому інвалід може доїхати до дверей, може викликати того ж самого нашого чергового, тобто таку можливість ми створили. А далі в нас навіть розроблена інструкція, як він повинен діяти і так далі. Тобто в нас в цьому плані все зроблено. От, раз є ставляться такі питання, то, мабуть, є і певні недоліки. Ще раз кажу, що не виключено, коли просто спустили, дали зверху вказівку, ага, треба, ну давайте, аби вважалося, що ми зробили гачок. Але підкреслюю, там, де місто робило за бюджетні кошти, там ми робили добросовісно в цьому плані.
Дякую вам за вичерпні відповіді та коментарі. Ви дивилися програму «Mer і громада». Мене звати Ріма Канівець. Зустрінемось за тиждень.